Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам кипарисовик горохоплідний Sungold. Це карликова форма кипарисовика з напівшаровидною кроною, яка у віці 10 років сягає 50 см висоту. Пагони тонкі, звисаючі, хвоя жовто-зелена або золотиста. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус 23 градуси. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Рекомендується висаджувати на сонячних місцях у кам'янистих та верескових садах. Придбати кипарисовик горохоплідний Sungold ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!